Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішня коротенька практика допоможе нам активно розігріти все тіло. Вона підходить як розминка перед основним тренуванням, так і як ранкова руханка. Всі вправи будуть виконуватись стоячи, тому якщо ви готові, ми з вами розпочинаємо. Ставимо стопу на ширину тазу, розправляємо плечі і опускаємо руки вздовж тіла. З наступним вдихом ми підіймаємо руки над головою і додаємо кругові оберти плечима, направляючи одну руку вперед, а іншу назад. Повторюємо таких декілька разів, якщо одночасно обома руками не виходить, робіть по черзі. Змінюємо напрям. Опускаємо руки і звідси додаємо махи. Знову одна рука йде вперед, інша назад. Майже всі сьогоднішні рухи будуть у нас динамічні, що дозволить добре розігріти все наше тіло. Завершуємо, ставимо руки на пояс і переходимо до кульшових суглобів. По черзі, роблячи круговий оберт, ми з вами нібито крокуємо назовні. Спочатку однією ногою, потім іншою. Весь час тримаємо плечі над тазом. 3, 2 і 1. Розвертаємось з вами до початку килимка декілька разів. Трусимо ногами, щоб їх розслабити, і, згинаючи ліве коліно, пружинками направляємо його до грудей. Тримаємо в статиці, допомагаємо рукою припідняти коліно вище. І звідси беремось за стопу і, виштовхуючись стопою об долоню, заводимо ногу назад, витягуємо наш квадрицепс, передню поверхню стегна. Змінюємо сторону, праве коліно, пружинки до грудей.
Залишаємось в статиці, припідіймаємо коліно трішки вище, робимо тут один глибокий вдих і з видихом потягнемо передню поверхню стегна, завівши стопу назад. Опускаємо праву ногу і звідси ми з вами, згинаючи коліна, виходимо в позицію стільця, направляємо долоню вперед, широко розкриваємо пальці рук і, заводячи лопатки ближче одна до одної, направляємо лікті вниз в позицію кактуса і знову повертаємо руки у пряме положення. Весь цей час положення ніг у нас з вами незмінне, коліна зігнуті, м'язи сідниць активно працюють. Залишаємось з вами в статиці на 3, 2 і 1. Підіймаємось. Руки над головою, збираємо долоні разом і додаємо бічні нахили. Фіксуємо положення наших ніг і підіймаємо корпус за рахунок косих м'язів живота. Максимально витягаємось з вами догори по центру і пробуємо легенько прогнутись назад. Робимо ще один вдих і з видихом підіймаємось. Звідси ми з вами ставимо одну ногу на п'яту, злегка попереду і, нахиляючись, проводимо вздовж ноги руками, для того, щоб розігріти задню поверхню наших ніг. Ви можете виконувати цю вправу настільки швидко, наскільки вам тут комфортно. Робимо з вами тут іще 3, 2 і 1. Випрямляємо руки перед собою і пробуємо дотягнутися стопою до протилежної долоні. Але при цьому пам'ятаємо, що нога в нас підіймається за рахунок згиначів стегна, тому ми стоїмо рівненько, назад нахилимось.
І ще 3, 2 і 1. Опускаємо наші руки, ставимо стопи ширше, ніж таз. Можна тримати долоні перед собою або на поясі. І ми по черзі з вами згинаємо коліна, виходячи у бічний випад. Коліна разом із пальцями стопи мають дивитися вперед. Опускаємось вниз настільки, наскільки нам комфортно. Ми з вами розігріваємо тут внутрішню поверхню стегон. І ще декілька разів на кожну сторону. І підіймаючись, ставимо наші руки на пояс. Стаємо на початок килимка, робимо крок правою ногою назад і в верхньому випаді ми з вами скручуємось до переднього коліна. І змінюємо сторону. Перевіряємо, щоб переднє коліно у нас завжди залишалося над п'ятою. Плечі розправлені, відчуваємо витягнення за маківкою голови догори. Підіймаємось з вами, ставимо руки на пояс і звідси ми будемо з вами виходити на носочки і опускати п'яти вниз. Працюємо над м'язами литок. І ще 3, 2 і 1. І ще раз легенько струсили ногами. Завершимо бігом на місці. Кладемо наші долоні на сідниці і пробуємо п'ятами дотягнутися до наших рук. Дихання не затримуємо. Намагаємось залишати глибокі вдихи, повільні видихи.
Молодці! Завершуємо з вами. На вдосі підіймаємо руки над головою і з видихом нахиляємось вперед. І ще два рази підіймаємо руки і з видихом нахиляємось перед собою. І ще один вдих. І видих. Повільно повертаємось у стояче положення. На вдосі руки над головою і з видихом долоні до грудей. Дякую, що були сьогодні зі мною. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. До зустрічі в наступному відео.